Агресія і апатія. Продовження. Е, буває так, що апатія – це та сама агресія, тільки задавлена. Бо по природі своїй людина відчуває потяг і бажання бути миролюбивим, не руйнувати ні себе, ні інших. І щоби та агресія, яку генерує внутрішній критик, якщо ти не дієш ідеально, якщо ти не маєш результату одразу з першої спроби, то гори в аду скотина і зайдись в істерики. От що нам каже внутрішній критик. І тоді, щоб не, не нападати на себе, вихід нападати на інших, критикувати інших, засуджувати, вимагати, плювати на них, харкати на них, бо поки ми нападаємо на них, наша агресія нарешті знайшла вихід, і ми можемо собі трохи передихнути. Або, якщо нам хочеться бути екологічними і не руйнувати своє оточення, не ображати людей навколо, близьких чи малознайомих, тоді ми весь цей вибух, який вже відбувається, не назовні, а всередину, йде аутоагресія, нападаємо на себе. Навіть це може бути і в панічних атаках проявлятися, навіть це може і в тому, що там гриземо, щось кусаємо, безсоння, довбемо себе. Можемо наскільки себе довбати, що вже йде повний розфокус, психіка якось захищається і каже, так, цю бешену треба унять. Хопа, кине, кинемо її в розфокус, хай там тіряється, як йожик в тумані. А буває так, що агресія наскільки може доходити до такого пікового значка, знаєте, як в усіх фільмах, там типа до взрыва осталось три, два, ну і до побачення, да? І червона лампочка мігає, і жутчайша оця сирена виє, да? Щоб цього не відбулося, психіка може піти в повну, тотальну апатію. Рівень апатії, рівень глибини апатії може означати рівню зарядженості агресії. Де велике «да», за ним стоїть велике «ні». А де велике «ні», за ним стоїть велике «да». Це треба розуміти. І буває так, що я наскільки не хочу руйнувати ні себе, ні інших, що я просто себе заморожую, я йду в бездіяльність. І це зараз єдиний шанс якось втриматися в цій критичній точці. Тому дуже небезпечно казати: ой, що в тебе апатія, що в тебе депресія, та тобі треба сапу і на город, або там тобі треба дві корови, все пройде. З одної сторони, трудотерапія реально допомагає зняти напряг на певний час, як таблетка анальгіну. На певний час воно знімає, да, блокує. Але ж не вирішує питання. Ана... Вибачаюсь, анатомія психіки продовжує працювати в тому самому режимі, і той надлишок, ем, напруження, той надлишок агресії, він генерується такої токсичної агресії, ем, нищівної, руйнівної, енергія для покарання, так сказати. Да? Не енергія до творчості, до дії, до експериментів, до чогось нового. І це можна робити. Можна ту енергію направляти в творчість, експерименти, але необхідною мовою має бути віра в потенціал особистості, в цінність його і прийняття. І сам приймаєш свою простоту і неідеальність, і певне коло людей, які тебе приймають в моменті і в процесі. Якщо це експеримент і ти з пів метра стрибаєш, і якщо, не дай Боже, ти впадеш, ну, може, вивих буде тобі там руки чи ноги, але ти не уб'єшся насмерть. Тобто ми маємо собі давати контрольовані такі нагрузочки і гратися, тестувати, да? Тренувати, відпрацьовувати приціл, ставити удар, оці поступово, да, сходинки, ступеньки. Якщо це є прийняття оцього проміжного простого, якщо є сприймання, що це просто експеримент, то все буде добре. Якщо ми кажемо, або ти з міста в кар'єр стрибаєш і летиш як ракета, стартуєш одразу вверх, або ніяк, то там йде концентрація, концентрація неможливості, концентрація злості за цю неможливість, бо, я вже казала в попередньому відео, ставиться завідомо недостижима цель. То тоді м, тільки на лоскуточки лишається себе порізати. Якщо в цьому малесенькому, вузесенькому коридорі подій жити, тільки в чорно-біло, радикальному, то неможливо там жити, там і вижити складно, не те, щоби жити. Там і дихати особливо немає чим. Бачите, он на фоні вам картини знімаю сьогодні. Підсвідомо, просто мені хотілося щось вам красиве показати, у мене вдома не так багато красивого, от одне з них є. Але зараз сижу собі і думаю, а це ж картинка до нашої з вами коротенької розмовки. Зебра має бути чорно-біла. Але в цій картині, це картина по номерах, ще в Україні купила у А Т Б. Ти мене узнаєш по любе, я буду в пакеті А Т Б. <laughs> Це ця історія. Побачила в А Т Б, купила, розмалювала, трохи почала ще вдома малювати, домалювала вже тут, в Німеччині. А тепер сижу і думаю, може бути чорно-біла зебра, а може бути ще багато кольорів, і холодних, і теплих, і темних, і світлих. І тоді є ця градація, тоді є де зупинитися, тоді можна більш об'ємно, більш цікаво. І хіба чорний і білий такі яскраві кольори? Не дуже. Просто вони потрібні, як от і до, от А до Я, так сказати. Але якщо в нашій мові буде тільки А і Я, а я, я, А, а я, я, А, ну, не дуже багато слів ми складемо. А в нас є ще між ними тридцять одна буква, да? Якщо це український алфавіт, має бути ще тридцять одна, бо всього тридцять три.
Ой, ребяточки, так що між чорним і білим олівчиком ще є десять різнокольорових олівців. Життя красиве, коли кольорове. Значить, получилося дякувати Богові, да? Кузьму згадаємо. Ой, мій посил був той, що коли людина в апатії, це не завжди значить, що в неї немає енергії. Це може значити, що в неї наскільки багато енергії і сили, але вона не знає, як її направити, які дати собі цілі, яким шляхом, або їй не вистачає, щоб хтось її заспокоїв, захистив, щоб хтось в неї повірив, або хтось сказав, що ти окейна, ти класна або класний. Нам всім це треба кожного дня, як води. Нам всім це треба. І іноді оцей тонель між А і Б, його немає, ти як висиш в просторі. І в цьому в просторі ти летиш як в бездну, як в прірву, і там тебе чортяки доїдають в польоті. Це страшно і переживається дуже страшно. Тому апатія – це не завжди про те, що у вас немає сил. Це симптом. Здається, що немає сил, того, що якщо включити на повну мощність, щас взорветься все і хата загориться. Тому не все так, як здається. І апатія може, за нею може ховатися великий потенціал і велика сила, але немає плану, немає маршруту, так як звик або звикла не працює, або дуже токсично працює, а як по-іншому – хезе, не знаємо. Тому давайте, як діти, в режимі експерименту, в режимі дослідження, дивитися, що ми реально маємо по факту, які ми, як ми спаковані як особистості, що ми маємо, бо там вгорі боженька брак не робить, він все чітко пакує, все чітко комплектує. І комусь він дав більше вогня, а комусь дав більше спокою, а комусь дав більше такого е, газообразного, так сказати, стану, да, дослідницького, розвідницького. І значить, саме така формула, саме така комплектація вам потрібна в тому житті. І значить, є формула, в якій то все працює. Просто її треба відкрити, дослідити, відпустити рамки, відпустити мірки, відпустити вимоги, відпустити очікування і як воно має бути, а дати тому процесі відбутися в реальності живим, класним. І буде от такий красивий взрив, як от там на картині. Давайте жити то життя різнокольорово, з цікавістю до себе, з вірою в прекрасне в собі і в інших так само. Я цінний, інший цінний, будемо відкривати, будемо пізнавати, будемо співпрацювати і радіти від всього того, що відбувається.
І один одного заохочувати і підтримувати не за красиву картинку чи фінальне досягнення, а за те, що людина знаходить сміливості йти на осліп в той процес, шукати, відкривати, і як то красиво, коли розкривається і розпаковується глибина природа людини. То щось неймовірне. Набагато гарніше, чим ця картинка.